Вам не здається, що колір моїх стін абсолютно такий самий, як мій піджак? Ех, життя таке сіре й одноманітне. Сьогодні доволі цікава тема, як на мене. Поговоримо з вами про свободу і чим свобода відрізняється від незалежності. Мені цікаво також поговорити, від яких речей в принципі неможливо звільнитися, тобто від чого ми не можемо бути вільними, для чого потрібна свобода і як її конкретно в своєму житті використовувати. Нащо вам зараз двадцять хвилин мене слухати? Важливо, щоб ви навчилися брати відповідальність за своє життя, за якісь ваші заняття, і при тому не почувалися нещасними через це. Тому що дуже часто ви звалюєте на себе дисципліну і переконуєте, що це правильно, так і має бути, і толку з того небагато. Я мав дискусію в коментарях під своїм відео десь два тижні тому, і ми якраз розмовляли з чуваком на тему незалежності і свободи. У розмові з ним я зрозумів, що в нас, в українців, є дуже велике нерозуміння теми свободи, і ми часто плутаємо тему незалежності, ідею незалежності, ідею свободи, легко робимо підміну. Це неправильно. Треба бути розумними. Незалежність означає незалежність від впливу, рабства або обмеження. <clears throat> Незалежність – це коли ми не залежимо від впливу, рабства або обмеження когось іншого. Коли ми кажемо незалежність від Росії, це означає, що Росія не втручається в наші справи як країни. Так? Коли ми кажемо фінансова незалежність, це означає, що гроші не є для мене перепоною, я не залежу від грошей. Як ви вже зрозуміли, незалежність – це поєднання двох слів – не плюс залежати. І це означає, просто логічно з вами розмірковуємо, якщо є не і є слово залежати, то обов'язково має бути хтось або щось, від кого ми залежимо. А залежати можна лише від когось або від чогось. Немає просто незалежності. Коли ми кажемо, наприклад, <clears throat> незалежність України, так, от сьогодні День Незалежності України, це ж означає незалежність від Радянського Союзу. Просто ми цей факт опускаємо і говоримо просто незалежність. Отже, незалежність означає не залежати від впливу рабства або обмеження когось або чогось. І тепер підключаємо до цього ідею свободи. Дивіться, слідкуйте за руками. Свобода – це незалежність у виборі або діях. Свобода – це коли я незалежний у своїх діях і своїх виборах.
Тобто, коли ми кажемо, що Україна незалежна від Росії, ну добре, а що ми конкретно робимо? Питання свободи задає вже конкретне питання, що ми робимо. Не залежати від когось, так? А конкретно ми як окремість, ну як, як щось окреме. Коли ми кажемо м- вільно розпоряджатися фінансами, так, не залежати від грошей, а вільно розпоряджатись фінансами. Це означає, що гроші не є для нас залежністю, тобто ми не залежимо від грошей, і ми можемо ухвалювати рішення і приймати дії з цими грішми, які ми захочемо. Оце і є фінансова свобода. А фінансова незалежність означає, що у нас в принципі ці гроші є. Тому ви розумієте, що незалежність – це лише умова для свободи. І очевидно, що свобода – це не про вседозволеність. Свобода – це про позицію суб'єкта. Якщо ми говоримо про свободу, це означає, що ми говоримо про позицію суб'єкта. Суб'єкт – це той, хто, власне, приймає рішення і контролює свої дії. Все зрозуміло. І якщо ми говоримо про суб'єкта, то він завжди має розуміти, чому він обрав те або інше. Так? Він не став би обирати, якби в нього не було якихось міркувань. Тобто він не міг обрати вільні стосунки, а не сім'ю. Чи там міг обрати, не знаю, ем, я, власне, я міг би обрати займатися програмуванням, але я обрав розповідати вам цей матеріал. Тобто це позиція суб'єкта. Я обрав і я дію. До чого тут відповідальність? Да? Чому в нас доволі часто роз'єднані ці речі і виникає ілюзія, нібито свобода – це про вседозволеність, можеш робити, що хочеш, і так далі, і так далі. Дивіться, суб'єкт, він завжди відповідальний, тому що він може діяти по-іншому. Якщо людина розуміє, що вона знаходиться в ситуації вибору, значить вона суб'єкт. Це означає, що вона може прийняти рішення один або рішення два. А отже, це робить її що? Автоматично відповідальною. І щоб ви зрозуміли слово відповідальність, давайте його теж дуже коротко розшифруємо. Відповідальний означає може виправдати, може пояснити. Відповідальність – це не коли на тебе мама з татом прийшли, накричали, сказали, ну ти ж відповідаєш за це, ти маєш це зробити, ти відповідаєш за свої уроки. Хто уроки не зробив? Це не відповідальність. Це вони вас пресують. Відповідальність – це якби ви прийшли їм і сказали, мама, тато, я не зробив уроки, зате я там граю на фортепіано, класно, я стану музикантом. Відповідальність – це коли людина може виправдати свої дії, тобто вона має їм, по суті, пояснення. Коли людина обрала вільно стосунки, вона чимось, корис... чимось керується. Наприклад, їй подобається секс, тому щоб кохатись з багатьма партнерами, він обрав вільні стосунки, а не традиційну сім'ю. Я обрав викладати матеріал, а не програмування, тому що я хочу, щоб ви змінили своє ставлення про базові і дуже важливі речі. Відповідальність – це коли я можу виправдати свій вибір.
І свобода тоді, так, ми робимо логічний зв'язок, свобода, суб'єкт, відповідальність. Тоді свобода – це якраз таки про відповідальність за мій вибір. Це відповідальність за мій вибір і мої дії, тому що я можу робити щось інше. Якщо я відповідальний за своє рішення, я можу робити щось інше. Це означає, що я обрав його з певних міркувань. Отже, я можу, маю принаймні, могти його виправдати. Це може здатись дуже красивим, красивими, гарними словами, але ми відповідальні, звичайно, що не за все. Є речі, які поза нашою відповідальністю, і одна сторона самореалізації – це, звичайно, зрозуміти ідею свободи, зрозуміти, що я відповідальний, а з іншого боку, прийняти ті речі, за які я якраз таки не відповідальний. І я тут посилаюсь не на ідеї стоїків, вони мені не близькі, я посилаюсь на базові якісь закони природи. Так? Тому що я, наприклад, працюю над тим, щоб змінити культуру України, і я міг би поставити собі ціль там, змінити колективне несвідоме українців. Це абсурд. Тому що колективне несвідоме, воно складається з усіх людей, які якось в нього вкладаються. Тобто, якщо я захочу змінити його, це буде неприродньо. А? Навіть якщо я знайду якийсь магічний спосіб, як стерти всім спогади, повністю очистити, закласти своє, все одно воно зміниться з часом. Так? Але я можу працювати над тим, щоб дати людям альтернативу і поширити цю альтернативу. Сказати, дивіться, окей, є те, як ви живете, ви до цього звикли, я це розумію, а є отакий спосіб. Якщо ви пам'ятаєте мультик «Кунг-Фу Панда», ви пам'ятаєте, там була розмова черепахи з щуром.
Look at this tree, Shifu. I cannot make it blossom when it suits me, nor make it bear fruit before its time.
But there are things we can control. I can control when the fruit will fall. And I can control where to plant the seed. Hiya! That is no illusion, Master.
Ah, yes. But no matter what you do, that seed will grow to be a peach tree. You may wish for an apple or an orange, but you will get a peach.
Так от, справжня свобода найвищого рівня – це знайти баланс між тим, на що я можу впливати, і те, що є в природі, на що я не здатен впливати і не повинен впливати. Ми можемо вплинути на те, де посадити кісточку і чи виросте дерево, чи будемо ми його поливати, доглядати за ним, давати йому удобрення, але з кісточки персика ніколи не виросте груша, тільки персик. Свобода в такому разі, якщо ми це зараз об'єднаємо, свобода – це знайти межу між тим, що від мене залежить, і природнім ходом речей.
Те, що від мене залежить, це означає, що я за це відповідаю. Тобто я приймаю рішення і я дію незалежно від якихось зовнішніх впливів, обставин і так далі. Я хочу, щоб ви після цього відео запам'ятали одну річ, одну ідею про те, що ми... Одну ідею про оці природні сили. Дивіться, за що ми ніколи не можемо відповідати. Ми ніколи не відповідальні за час. Час проходить прямо зараз, він проходить в цю секунду. Я не можу вплинути на те, щоб його повернути, відмотати, прожити заново. Да? Це все, ну, це, це все фантазії. Я впливаю тільки на свої дії і на свої рішення. На час я не впливаю. І ви маєте розуміти, що це нормально, це природній хід речей, тому що сама основа світу – це конфлікт. Завжди є конфлікт між минулим і між майбутнім. Коли ми кажемо про зміну, то зміна – це і є перехід від минулого до майбутнього. І без цього переходу не було б життя як такого. Тому казати, що можна змінити час, можна цим маніпулювати, це неправильно. Це речі, які закладені в саму основу реальності, це конфлікт, це зміна від минулого до майбутнього. Ці речі треба прийняти <clears throat> і враховувати, і, як наслідок, брати відповідальність лише за свої дії. За хід природних речей ми не відповідаємо, але за свої дії на сто один відсоток. Від конфліктів можна втекти, і у вас з'явиться враження, ніби дійсно ви все вирішили, вас нічого не турбує, але це не так. Конфлікт сам по собі залишиться, хочете ви цього чи ні. І іронія в тому, що ви старієте. Ви втекли від конфлікту, і ви думаєте, що ви його уникаєте, але іронія в тому, що ви в цей момент старієте. А отже, ви не втікаєте від нього, ви лише погіршуєте його. Ви пригнічуєте конфлікт, і чим довше ви будете відтягувати, тим гіршим цей конфлікт буде, тим більше він наростатиме. Якщо проаналізувати будь-яку історію, і я цим займаюся дуже детально, це моя робота, якщо аналізувати фільми, аналізувати історії різні, то видно, як, як насправді будь-яка історія, дійсно будь-яка, яку не візьми, крім якихось винятків типу втручання Бога чи катаклізмів природних, будь-яку історію можна закінчити на самому початку. Просто в героя немає деякої мудрості, деяких знань про цей світ, і він допускає помилку. Якби він знав про свою помилку, він би її не допускав і всієї історії не було б, повірте мені. Будь-яку розповідь, яку ви візьмете, можна так розкласти, і її можна знищити буквально в перших сценах. Тому що вся розповідь побудована насправді на слабкості героя. І так побудоване все наше життя, крім природних речей. Все наше життя побудоване на тому, що у нас є деякі слабкості, через них ми проживаємо ці розповіді, і Ми маємо ними займатися, ми не можемо від них втікати. Ми не можемо відповідати за час, але ми можемо відповідати за наші слабкості, рішення і дії. Тому свобода, ідея свободи – це ні в якому разі не гарантія щасливого життя, але це шанс. Це малесенький шанс, який у вас з'являється, і який чомусь ви дуже часто обираєте марнувати. Підсумок. Значить, ідея незалежності – це коли я не залежу від чогось, я не знаходжусь під його впливом, воно мене не визначає і так далі. А свобода – це незалежні рішення і дії. Тобто свобода – це про позицію суб'єкта. Суб'єкт – це той, хто може обирати і діяти так, як він вважає за правильне. Потрібно пам'ятати, що суб'єкт завжди відповідальний, тому що він робить щось одне, а міг би в цей самий час робити щось зовсім інше. Отже, він, головна задача відповідальності, так, як бути відповідальним, це е, вміти виправдати свої дії. Тобто, коли ви кожну секунду щось робите, ви маєте вміти це виправдати. Якщо ви не можете це виправдати, ви не знаєте, чому ви це робите, для чого ви це робите, ви безвідповідальний. І потрібно пам'ятати, що ми не відповідальні за все, в нас немає необмеженої свободи. Є деякі речі в природі, в ході природи, на які ми ніяк не впливаємо. Ми можемо обрати, де посадити кісточку, але чи виросте цієї кісточки груша чи персик, ми не обираємо. Обирає природа. І головне, що треба пам'ятати, ми не обираємо час. Час – це також природня річ. Ми не відповідальні за час, але ми відповідальні за свої дії. І так ми завжди знаходимося в конфлікті з часом. Тому що основа життя – це конфлікт. Основа життя – це зміна, це перехід від минулого до майбутнього. І таким чином, щоб прожити гідне життя, нам потрібно вступити в цей конфлікт, не втікати від нього, не втікати від проблем нашої реальності, вступити в нього і відповідально поставитись до того, за що ми можемо відповідати, тобто за свої рішення і свої дії. Дякую.